Рома кричить, Арін, відступаємо. Хочу це зняти на відео. Просто битва народів. Отак. Як тобі, Гануся, таке кіно? Віка. Просто війна світів. Ганусь, тобі подобається таке дійство? Кажи. Гануся тут головний глядач.
Все, здавайтеся, я
Рома!
Зараз порвете.
Не треба цей момент.
Все, пока.
Ну дай мені!
Все, дивіться, якщо вже все що, то Вікуська трошки з вами погралась, дякуйте їй і відступайте.